Були пророки, не йняли віри, зійшов Спаситель, не прийняв світ, то світлого не мав довіри людський відпавший усенький рід. Роки спливають і тисячами, а людоньки чи стали інші? Усі говорять: Бог над нами. Насправді кращі ми чи гірші? Чекаєм милості всі від Бога, здається, молимося весь час. Та чи відкриється дорога у Господній рай для усіх нас? А у чим застану, то в тім сужу, для нас всіх сказано словами. Зійти б із вічного в ту межу, відчути Бога всім над нами. Ще мало знати і розуміти, пом'якшити душу у любові. Простить потрібно всіх уміти, по заповіді, як у слові. І як простити, де вся гидота? Прощаєм душу, вона Божа, а гріх із тіла та із рота сама на себе вже не схожа. Ми, люди з виду, ніби смиренні, а душі хворі, Господь чує вмивання тіла в нас щоденні, а Бог причастям всіх лікує. І сповідь чистить, шліфує душу. Хто без гріха, спитати мушу.